Раба твої, і прийми його до блаженного життя біля тебе, чоловіко любче, воселя Твоїх, Господи, де всі святі спочивають, у бокові душу спочило, раба твобі єдиний чоловіка лювець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, ти єси Бог, що до пекла зійшов і розбив, та й дани закованих, сами душу раба Твого упокой! І нині повсякчас, і, повся і на віки віків, Амінь! Єдина чиста і непорочна діва, що Бога сімені породила, молися за спасіння. Його. Туй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимося Тобі, вислухай і помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, ще молимося за упокоєння Присно поминаємо похованого тут воїна, героя України, всіх, за всі, всі воїнів, що на цій землі та по всій Україні поховані, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй...